Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає зимова рогова пасіка легеньких вуликів і милих котів. Бажаємо щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай береже вас Господь. Сьогодні ми з вами розглянемо, як дивитися вулики в зимовий період. Я з жахом дивлюся, як деякі блогери піднімають плівку, рвуть, безпокоять бджіл. У мене цього нема. Стан сім'ї можна визначити і без лишніх рухів. А саме, поставивши в кожен вулик термометри. Ми поставили термометри у проблемні сім'ї, які були зверху. Деякі з них вже опустилися. Ось цей знак означає поперек, сім'я була неблагополучна. Подивимося, що тут зараз. А зараз сім'я опустилася. І температура лише 10 градусів. Оце така вона повинна бути, коли сім'я зимує спокійно. 10 градусів. А ось коли сім'я дещо неспокійна, температура вище 10 градусів. Ось у цьому вулику ми бачимо частина бджіл зверху. Температура 12 градусів. Це ще не критично. Тільки чуть-чуть вони гріють. Або вже закінчився розплід, або тільки починається. Але на розплід не похоже, вологи немає. Щось їх, можливо, безпокоїло. Але температура ж в межах норми. 10-12, я вважаю, це більш-менш, хоча бджоли зверху. Чому ж вони зверху? Теж була проблемна сім'я, були бджоли зверху. Ми їх охолоджували вверх і вниз засували засувку, щоб було тепліше знизу. Подивимося, чи вдалося посадити їх на низ. Бджоли внизу, температура нормальна. 10 градусів. Так і повинна вона бути. Все, тут поставимо знак, що все нормально. Не будемо більше хвилюватись за цю сім'ю. Глянемо сюди.
Бджоли зверху, як і були. Температура 14 градусів. 14 градусів — це критично. І ось ми бачимо вологу. Отже, гріють. Гріють розплід. Дай Бог, щоб пізній. Ну що, будемо спостерігати за цією сім'єю. Поставимо тут наш знак поперек. Це означає, що тут неблагополучно. Подивимося цю неблагополучну сім'ю. Ви бачите, знак стоїть, і вона мене безпокоїла постійно. Ми бачимо, що бджоли зверху і температура майже 13 градусів. Отже, теж є проблемка. 13. Всі 15 і 16. І подивимося, ось до волога. Є волога, є температура, бджоли зверху. Все розплід. Або пізній розплід, або матка під час відлиги почала працювати. Цій сім'ї треба буде підвищену увагу. Тут була проблемна сімейка. Подивимося, чи виправилась вона. Ні, вона не виправилась. Бджоли зверху і температура. Температура 12 градусів. Тобто на межі. Ще ніби нічого страшного, але зверху. І ми бачимо вологу. Все-таки є розплід. Дай Бог, щоб це на закінченні, щоб це був не новий, але якийсь розплід тут уже є. Всі ознаки про це говорять. Волога, термометр і бджоли зверху. Третій раз підходимо до цього вулика після охлаждення. І дивимося. Бджіл зверху вже нема. 10 градусів. Тобто розплод вийшов і бджоли опустилися вниз. Вже не треба нічого гріти. А ми ще й помогли матці кінчити червити, охладили гніздо. Ось так термометр допомагає. Отже, ми з вами подивилися вулики на початку зимівлі, не відкриваючи ніяких плівок і не пересуваючи рамок. Просто з допомогою термометра. Практика моя показала, що якщо на термометрі зверху на плівці 10-12 градусів, це більш-менш нормально. Але якщо більше, є волога, бджоли зверху, це значить є або пізній розплід, або, не дай Бог, розплід уже почала гнати матка. А це дуже погано, бо він поки вийде, це буде дуже погано. Не знаю, якщо буде обліт, прийдеться витягнути цей розплід, тому що він буде безпокоїти бджіл.
Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще інших багато цікавих відео. Мир вам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.